Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Термінові новини отримали із Росії. Повідомляється, що на окраїнах Москви прогриміли сильні вибухи. Місцеві пишуть про те, що в деяких районах пропало світло. Проте окупанти зазначають, що це робота протиповітряної оборони. А перед початком перегляду натисни вподобання і напиши слова подяки для Збройних сил України в коментарях. Продовжимо. Серед ночі окупанти прокинулися із-за сильних вибухів, які пролунали на окраїнах самої Москви. Одразу почалося термінове відключення електроенергії в деяких районах міста. Жителі міста писали у соціальних мережах, що бачили сильну бавовну на електростанції і двох трансформаторах. Одразу після того з'явився коментар від місцевої влади, що це всього-навсього робота протиповітряної оборони і жодної паніки немає. Це лише навчання. Все ж агентура Кремля зайнялася терміновою перевіркою усіх відеоматеріалів, що були виложені в соціальні мережі із неофіційних джерел. Вдалося вияснити, що удари спричинив новий український ударний безпілотник. Саме в такий спосіб він знову довів, що протиповітряна оборона ворога і радіолокаційні перешкоди для нього не є загрозою. Станом на зараз виробляються десятки таких ударних безпілотників, які будуть оснащені дуже потужними ракетами. Класу повітря-земля в окупантів немає. Жодних шансів. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!